Тож які зарплати операторів у нас і на Заході? Оператори важкої техніки та керівники сходяться в одному. Молоде покоління не хоче працювати. Опитування проводилось триста сорока трьома професіоналами будівельної галузі з першого по двадцять перше квітня двадцять третього року в С Ш А. Причиною цього є відсутність трудової етики у молодого покоління, а середній вік операторів становить більше сорока двох років. Фахівці кажуть, що молодь не заохочена працювати через брак інформації про сферу, адже оператори у С Ш А сказали, що вони заробили від п'ятдесяти до дев'яноста тисяч доларів, а дехто й більше, разом з бонусами. А що ж український ринок? В середньому пропозиції від ста десяти до двохсот гривень за годину, що, на жаль, ще дуже далеко до доходів наших західних колег. Але є дуже суттєва градація від того, на якій саме техніці працюватиме оператор. Чим рідкісніша робота, тим, відповідно, вища зарплатня. І коливається на ринку від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.